Іменини Катерини відзначають двадцять четвертого листопада. З нагоди цього свята у ніч напередодні незаміжні дівчата ворожили на долю та майбутнього судженого. Аби зберегти цю давню традицію, пластунки із п'ятдесят восьмого куреня організували вечорниці у Тернополі.
Пласт – це організація, яка займається вихованням молоді на християнських моралях. І, власне, ми підтримуємо не лише релігійні, але й загалом українські традиції. Тому сьогодні ввечері ми організували такий, скажімо так, квартирник вечорниці на Катерини.
Дрес-кодом була українська вишиванка, тому що е, ворожіння саме традиція українська, і ми вирішили, що це буде дуже атмосферно, додасть атмосферу до нашого заходу.
На заході дівчата створювали обереги своїми руками, ласували смаколиками, співали. Проте найбільше дівчата чекали вечорниць через ворожіння. Кожна намагалася дізнатися ім'я нареченого, колір його очей, хобі, звідки він тощо.
У нас є сім ворожінь, на яких дівчата можуть приходити гадати на будь-якому з них. На одному гадається на долю, на іншому можна гадати, хто вийде швидше заміж, на багатство і на мрії.
Пластунка Уляна Жуковська детальніше розповідає про одне із семи ворожінь.
Я маю обручку, я її підвішую на нитку. Е, дівчина закриває очі та думає про загаданого хлопця. Е, за той момент е, я вожу отак от е, обручкою по карті України, та в будь-який момент е, красуня каже «стоп». Я зупиняю е, кольцом та кажу, звідки її суджений.
Загалом на традиційних українських вечорницях зібралося кілька десятків дівчат.
Атмосфера – це те, що мене спонукає сюди прийти, відчути це українську ідентичність і певну таку згуртованість дівчат. І минулого року, наприклад, я була в команді організаторів такого заходу, цього року я долучилася як учасниця і надзвичайно тішуся з такої можливості насолодитись заходом, сюди прийти.
Відвідати вечорниці можна було за мінімальний донат на Зе Ес У. Загалом на заході пластункам вдалося зібрати дві тисячі гривень.
Ми стараємося підтримувати не лише усіх військових, але й е, тих людей, які воюють із родин наших юначок. Це є тати, дядьки, дідусі, брати. І, відповідно, швидше за все ми цю допомогу спрямуємо саме на них або ж у загальний пластовий фонд.
До слова, вечорниці на Катерини тернопільські пластунки організовують щорічно. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.